Вітаємо усіх на нашому каналі. Збірна України. Коли, де і о котрій наступні матчі? Хто захотів грати домашню зустріч саме там? Кого фаворитом вважають букмекерські контори? І де дивитись матчі Україна - Бельгія? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У четвер та неділю двадцятого і двадцять третього березня уся футбольна Україна об'єднується і вболіває знову за національну збірну. Наші хлопці грають матчі плей-офф Ліги Націй. Суперник – Бельгія. За підсумками двох зустрічей визначиться команда, яка у наступному сезоні буде грати у вищій лізі цього європейського турніру. Пряма описова аудіотрансляція матчів буде на нашому каналі на Першому футбольному. Починаємо після двадцять першої години. Усіх запрошуємо підтримати нашу збірну. Україна, перший футбольний, перемога. двадцяте двадцять третє. Четвер, неділя. Перемагаємо разом. Перший матч номінально домашній. Україна грає в Іспанії у місті Мурсія на стадіоні Енріке Рока. Початок о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Щодо погоди, то очікується вісімнадцять градусів тепла у Мурсії. До речі, на проведенні матчу в Іспанії наполіг тренерський склад збірної, а Шевченко Андрій все затвердив і пояснив ситуацію. Цитую. По-перше, керувалися тим, що ми розуміємо, що у нас дуже велика діаспора, дуже багато людей є в Іспанії. По-друге, це було побажанням головного тренера зіграти там. Отримаємо цифри і знатимемо, яка кількість вболівальників прийшла на гру. Ну і вже потім розроблятимемо план на майбутнє, де ми будемо грати наші наступні домашні матчі, будемо вирішувати, зазначив Андрій Шевченко. Друзі, а ви як вважаєте, Іспанія, прийдуть наші іспанські українці? Ой, як я чомусь сумніваюся, хотів би помилятися тут. Наскільки тих, хто там цікавиться футболом, достатньо? Там є свої принади, море, є Барселона, є мадридський Реал, а тут Мурсія. Ой, як би не хотілося, щоб повторилася історія, як було з київським «Динамо» у Гамбурзі. Тоді теж казали, що у Німеччині багато наших прийдуть, а вийшло, що майже порожні трибуни. Я розумію, що наші тренуються в Іспанії і кудись їхати грати не дуже хочеться, наприклад, ту ж саму Польщу. Що скажете, друзі? Пишіть, діліться своїми думками. Ваша думка цікава і важлива для нас. Під цим випуском у коментарях чекаємо на ваші дописи.
А ось другий матч, матч-відповідь, відбудеться у неділю двадцять третього березня вже у Бельгії. Генк, стадіон Лумінус Арена. Того дня у Бельгії очікується плюс тринадцять і дощ. Нагадаю, стикові матчі плей-офф грають між собою команди, які посіли треті місця в своїх групах у вищій лізі, ну будемо так по-нашому, по-народному називати ліги, і команди, які фінішували другими у першій лізі. Україні не вдалося посісти перше місце, ми пропустили вперед Чехію, проте обійшли Грузію і Албанію. Тож чехи підвищилися автоматично, посівши перше місце, а нам тепер доводиться ось виборювати місце під сонцем у двобої з бельгійцями. Щодо бельгійців, то якраз Бельгія саме третьою фінішувала у вищій лізі і має доводити, що вона варта того, щоб там залишитися. Бельгійці пропустили вперед Францію, Італію і пройшли лише Ізраїль. Друзі, як складеться доля? Хто переможе за сумою двох матчів? Хто буде грати у вищій лізі Ліги Націй? Україна чи Бельгія? Пишіть у своїх коментарях ваші прогнози. З Ярмоленком і Калюжним, але без Бущана і Зубкова. Заявка збірної України на матч проти бельгійців. Воротарі Лунін, Трубін, Різник. Захисники Матвієнко, Конопля, Бондар, Сич, Михайліченко, Миколенко, Забарний та Ловєров. Півзахисники Шапаренко, Буяльський, Ярмоленко, Судаков, Назарина, Гуцуляк, Назаренко, Калюжний, Циганков, Зінченко, Ярмолюк. І троє нападників – Довбик, Яремчук, Ванат. Друзі, як вам склад? Мінус Бражко, мінус Попов, Зубков, Кабаєв, Піхальонок, Малиновський і Мудрик. Хто має грати у воротах нашої збірної з самого початку? Лунін, Трубін, Різник? Хто у захисті, особливо праворуч? Хто на правому фланзі вінгером? Ярмоленко чи все ж таки ні? І хто нападником? Яремчук чи все ж таки Ванат? А можливо Довбик? Друзі, чекаємо на ваші стартові склади на перший матч. Пишіть у коментарях під цим випуском прямо зараз. Я чекаю на вашу збірну України. Збірну мрії, яка вийде і переможе бельгійців. До речі, існує резервний список на випадок, не дай Бог що. Георгій Бущан, Аль-Шабаб, Ель-Ріяд, Саудівська Аравія. Олександр Сваток, Остін, Сполучені Штати Америки. Це я розповідаю, де вони зараз грають, не лякайтеся. Також у резервному списку Денис Попов, Владислав Кабаєв, обидва київське «Динамо», Дмитро Криськів, Шахтар Донецьк, Олександр Зубков, Трабзонспор, Туреччина. Це резервний список.
Далі переходимо до бельгійців з Куртуа, Дебрейна і Лукаку. Вони увійшли у заявку збірної Бельгії на матчі з Україною. Також там присутні такі яскраві особистості, як Тросар, Салімакерс, Лукебакіо, Опенда, Доку, Декателери та інші. Особливо вражає підбір нападників у суперника. Друзі, як вам збірна Бельгії? І чи позначиться на бельгійцям те, що у них новий головний тренер? Пишіть, ваша думка цікава і важлива для нас. Голкіпер мадридського Реала Тібо Куртуа прокоментував своє потенційне повернення до збірної Бельгії. Я сумую за іграми за Бельгію і сумую за грою на великих турнірах. Минуло півтора року. Тепер я готовий, зазначив Тібо Куртуа. Востаннє він грав у складі бельгійців у червні двадцять третього року у матчі кваліфікації на Євро двадцять чотири. Згодом у нього виник конфлікт з тодішнім наставником червоних дияволів, як називають бельгійців, Тедеско. Після чого він зупинив свої виступи за команду. Тут прийшов новий тренер і Куртуа знову захотів грати за бельгійців. Декому це не сподобалося, зокрема тим воротарям, які були вже в заявці. Ну і потихеньку-потихеньку там ситуація розхитується. Наскільки вона розхиталася, подивимося під час матчів, друзі. Загалом на рахунку Куртуа сто два матчі у складі національної збірної. Пора було б уже і зав'язати, чи не так? Що буде у матчах? Як Куртуа себе покаже? Пишіть. До речі, букмекерські контори на матчі України з Бельгією дають цікаві коефіцієнти. Перша зустріч. Перемога України. Коефіцієнт чотири і три. Бельгія виграє один і вісім. Нічия три і сім. А от загалом майже ніхто з букмекерів, саме підкреслюю, з букмекерів, не вірить в прохід України далі і підвищення у класі саме нашої збірної. Тому що на те, що бельгійці залишаться в еліті Ліги Націй, коефіцієнт ну дуже малий, дуже низький, всього одна ціла дві десятих. А от на Україну коефіцієнт чотири з половиною на те, що ми виб'ємо бельгійців. Друзі, настав час перемагати і проходити вище. Віримо, можемо, переможемо, як завжди кажемо на нашому каналі. Друзі, а ви як вірите, чи все ж таки ні? Пишіть у коментарях прямо зараз. Ну і далі про те, де дивитись матчі України з бельгійцями. Поєдинок покаже медіасервіс Мегого, а також канали Суспільного. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам описову аудіотрансляцію захоплюючих матчів компанії майже двохсоттисячної команди вболівальників. Це як два олімпійських у Києві, навіть більше. Приєднуйтеся і ви до нас. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви завжди знайдете у розділі «Дописи» на ютуб-каналі «Перший футбольний», а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Першого футбольного. Фейсбук, Телеграм, Інстаграм. Хто хоче, той знайде обов'язково і приєднається.
На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Хто ще не підняв, будь ласка, підніміть великий палець догори. Для нашого каналу це дуже важливо. Підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Будемо раді вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.